Друзі, я до вас сьогодні із ексклюзивною новиною. Сьогодні у цьому ефірі разом із Ігорем Мехедою ми з вами дізнаємося прогноз на дві тисячі двадцять шостий рік. Тому не перемикайтесь, тому що тут буде надзвичайно цікаво, а також дуже важлива інформація. Тому залишайтесь з нами.
Доброго дня. Ну, справа в тому, що наступний рік буде дійсно дуже цікавий. А ми з вами вже говорили про те, що ще у дев'яностих роках мені попросила преса і телебачення подивитися усі е, зоряні карти різних астрологічних систем, різних народів та культур, е, для того, щоб е, ми бачили, е, як буде розвиватися незалежна держава Україна. Україна завжди була під впливом знаку Тілець. Ще з часів Трипілля величезний бик то був священною твариною трипільців, а далі усіх інших культур, які були на нашій території, слов'яни, скіфів, тобто вплив тільця. Але тілець, там є такі астрологічні моменти, що тілець постійно щось будує, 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 а потім стається так, що може наступити якась руйнація того, що він е, збудував, і він знову будує, будує, будує. І, і саме так ми бачимо історію України. То величезне процвітання, як, наприклад, за часів Київської Русі або інших періодів, коли козацтво було вільне, або велика руїна, яка після того настає, потім знову відбудова, знову руїна, і так постійно це йшло. Всю історію України і всі культури і етноси, які були на нашій території. Проголошення незалежності додало до цього цікаву характеристику. Проголошення незалежності сталося у знаку Діва. Знак Діви – це більш стабільність, це вже більш стабільний знак. Але асцендент події проголошення незалежності попадає на Козоріг, причому на королівський градус. Таким чином, починаючи з двадцять четвертого серпня, коли проголосили незалежність, на Україну впливають три зодіаки, і всі земні – Тілець, Діва та Козоріг. Тобто є підтримка усіх знаків зодіаку, які пов'язані з стихією Земля. А це вже стабільність. Тобто, нарешті ми отримали можливість досягти стабільного розвитку без руйнувань.
Далі, якщо брати е, східну астрологію, то при проголошенні незалежності там були два вузли. Перший вузол має назву Небесний Цілитель. Це означає, що цю державу неможливо зруйнувати, вона все рівно виживе при будь-яких обставинах. Вузол Небесний Цілитель, він діє постійно. Після проголошення незалежності буде діяти у зорі, буде діяти у зоряній карті України постійно. Так, буде діяти постійно, а другий вузол, який утворився при проголошенні незалежності, має назву демон руйнування. І астрологи пояснюють, що це таке. Демон руйнування – це дві сили. Перша сила зовнішня, яка може створити воєнну агресію проти України і спробувати її зруйнувати ззовні. А другий момент, як діє демон руйнування, це деякі чиновники спробують народне надбання забрати собі або використати у власних цілях. Ну, тобто це є, наприклад, і корупція у тому числі. Тобто два вороги – зовнішній, ми про нього знаємо, і внутрішній. Ну, так само не тільки в Україні, у будь-якій країні світу ці два, два вороги постійно діють на протязі всієї історії, починаючи з Римської імперії і фараонів Єгипту. До сьогоднішнього дня будь-які вороги будь-якої державності – це зовнішній ворог, який може напасти, і корупція. І ось демон руйнування, оцей вузол, має закінчити свою дію та розформуватися у січні дві тисячі двадцять шостого року. Це було відомо, я неодноразово розміщував цю інформацію в пресі протягом кількох років, ну ще починаючи фактично з двохтисячних. Ця інформація є в інтернеті, і не тільки це мій висновок, дуже багато по всьому світу астрологів різними системами астрології розраховували те саме. Тобто у січні має припинити дію вузол демон руйнування. А це що означає? Це означає, що має вирішитися питання з зовнішньою агресією, тобто або мирні переговори, або ворог відступить. І друге, вирішення проблеми з внутрішніми ворогами, тобто з корупцією. І ви бачите, що якраз перед тим, за, за два місяці до того, як має піти оцей демон руйнування, стався виток інформації, наприклад, про корупцію. Тобто обидві вороги мають бути виявлені і відступити. І саме вони почнуть відступати на протягом дві тисячі двадцять шостого року.
І оце і є головна тенденція. Нарешті щось буде вирішуватися. Ну, я також казав, що майже усі езотеричні календарі кажуть, що стара епоха для планети Земля закінчується, а нова починається. І саме злам епох, тобто стара завершилася, нова ще не настала, це з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі двадцять п'ятий рік. У двадцять шостому році вже має наступати нова епоха, в якій є свої закони, свої принципи, свої системи соціального відбудовування в суспільстві, інші символи, інші якісь, можливо, економічні, зовсім інші будуть інструменти. А ми зараз бачимо, що так воно і є, бо з'являються, наприклад, і криптовалюти, і дуже багато нових інструментів фінансових, яких у минулих століттях не було. Тобто почне наступати нова епоха, і нарешті ми, люди, зрозуміємо, що вимагає від нас епоха майбутнього, і які будуть закони в цій епохі, епосі, і що нам, що ми маємо робити. Тобто з туману, який всі ці тринадцять років навколо нас, має викристалізуватися порядок і зрозуміло, що, де і як буде далі. Оце і головна така тенденція – настання нової епохи, і нарешті будуть якісь зміни, тобто внутрішні і зовнішні вороги мають відступити від України.
Пане Ігоре, почули вас дуже.
Це, ну, головна тенденція двадцять шостого року.
Почула вас. Дуже дякую вам, пане Ігоре. Я сподіваюся, що наші глядачі також зафіксували собі ці моменти. От у мене, власне, питання трішки, яке буде стосуватися валюти. Наступне, чи можливо в дві тисячі двадцять шостому році якісь суттєві валютні коливання або, можливо, ревізія світових економічних моделей? Зараз ми також ще дуже багато чого чуємо про те, що а, може впровадитися вже в найближчий час якась єдина електронна система абсолютно, тобто як нова така, можна сказати, монета. Так, в нас вже є криптовалюта, і от чи може бути двадцять шостий рік такою собі перехідною ерою, саме коли а, більшість країн буде переходити на одну якусь електронну монету, на вашу думку?
Ну, не буде таких різких змін, що відразу введуть у всіх країнах якусь єдину монету. Тільки почнуться перші спроби, тобто проекти і обкатування цих проєктів. І е, для того, щоб сказати нам, що наступний рік нам ще принесе, е, ми е, ніколи не розбирали. Справа в тому, що у кожного року є тотеми. У різних е, культурах, у різних релігіях кожен рік є якимось тотемом.
Е, і е, тотем дуже сильно впливає. Тому я в двох словах розповім за, за кожний тотем. Ну, по-перше, якщо брати класичну астрологію, то цей е, рік буде ріком планети місяць, місяця нашого. Чому? Тому що у всіх давніх народів все ж таки новий рік і відлік часу йшов від зимового сонцестояння. Найдовша ніч, найкоротший день. Вважали, що сам Всесвіт, як гине, поглинається якимись вищими силами двадцять першого грудня, а двадцять другого на сході сонця народжується новий Всесвіт. І саме від цього йде відлік часу. І, до речі, астрономи, астрономічний новий рік і зараз такий у ніч зимового сонцестояння. Хто поважає е, культуру наших предків, давніх цивілізацій, він також новий рік справжній відмічає в день зимового сонцестояння. А далі на сході сонця двадцять другого, яка планета, як час якої планети на сході сонця, така задає властивості року. А це буде понеділок, день місяць, день місяця і час місяця. Тобто місяць буде дуже сильно впливати на цей рік. Це буде рік місяця від цього сонцестояння до наступного зимового. Це означає, що таке місяць? Це дуже швидка планета. Вона постійно рухається. Тобто постійно сьогодні тільки звикли до якоїсь однієї події, а завтра вже нова, а завтра вже нова, а завтра вже нова. Потім ми взагалі не розуміємо, скільки подій відбувається. Все буде дуже швидко і подій дуже, буде дуже-дуже багато. Тому е, вчимося е, не, розгуб, не розгублюватися в цьому постійно змінюючому світі. Далі, якщо брати тотем давніх слов'ян, справа в тому, що слов'янські племена жили на території сучасної України, і ці племена досліджені археологами, істориками, і в кожного з цих племен був тотем. Коли вони об'єднувалися між собою, там в якісь духовні спільноти, або, може, в якісь союзи державні, вони розподілили дванадцять тотемів на дванадцять років, ну так само, як це зробили інші культури. І ось наступний рік, якщо брати тотеми слов'янських племен, що жили на території України, то це буде собака. Це буде тотем собаки. І е, цей тотем також починає діяти в момент зимнього сонцестояння до наступного. Що це означає? Собака – це тварина, ну, яка дуже віддана своїм хазяям. А вона е, дуже віддана, вона сильна, е, вона нападає на ворогів, е, вона е, попереджає про якісь е, події небезпечні, і так само цей тотем так і буде діяти протягом всього року. Тобто буду, буду, буду щось цікаве. Люди будуть е, розуміти, що вони для того, щоб вижити, мають одне з одним взаємодіяти, дружити, допомагати одне одному, так само, як це робить собака по відношенню до свого хазяїна. А також, оскільки ця, ця тварина дуже швидко бігає, то вона також надасть дуже багато подій в наступному році, які будуть змінювати одне одне. Е, це якщо слов'янський тотем, а якщо ми беремо китайський тотем, а до речі, у, по слов'янському літочислі наступний рік буде сім тисяч п'ятсот п'ятдесят четвертий. Ну, наші, е, ті, хто відроджують слов'янські відичні рухи, вважають, що це дата, коли у слов'янських племен офіційно з'явилось своє відичне вчення, і вони е, отримали і почали використовувати відичне вчення. Тобто я особи, ос, особисто так сприймаю. сім тисяч п'ятсот тридцять чотири роки тому е, слов'янам, вищим силам даровано е, відичне вчення, яка стала основою слов'янської віри. А далі це е, східний новий рік, китайський, оскільки в Китаї більш мільярда людей, дуже багато китайців живуть по світу, то вони вже всьому весь світ навчили е, показати свій, е, святкувати свій е, новий рік по східному календарю. І, до речі, е, новий рік по, по календарю місячному також е, вираховується від дня зимового сонцестояння. Це другий новий місяць після сонцестояння. І е, у східної астрології Китаю це буде чотири тисячі п'ятсот двадцять третій рік. Е, буде, настане він сімнадцятого лютого. Е, і тут дуже цікава річ, це рік вогняного коня. Минулий рік вогняного коня був тисяча дев'ятсот шістдесят шостий рік. Самі китайці, японці, інші представники азійських культур, вони вважають рік вогняного коня найскладнішим, а вони його бояться. Справа в тому, що це зовсім не керована сила, це сила, яку кидає вправо, вліво, її не можна керувати. Кожну хвилину її кудись кидає. Я вам навіть розповім дуже цікаві речі. В деяких країнах Азії у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році ніхто не родився. Взагалі ніхто.
Але у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році народжуваність зросла у два рази. Чому? Е, батьки просто не зареєстрували дітей, які народжені в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому року, в року вогняного коня. Тому що там вважається в Азії, що якщо чоловік або жінка народилися у вогняного коня, то шлюб з ним можливий, бо це будуть постійно проблеми, і він зруйнується, і він навіть небезпечний для життя. Тому як там жінка або чоловік е, народилися у рік е, вогняного коня, то е, це все, це людина ніколи не створить сім'ю. Забобони не забобони. Тому батьки не реєструють цей рік дітей, а реєструють через рік, щоб е, був інший тотем. Е, то е, самі е, азійські культури, місячна астрологія вважають, що цей рік вогняної, вогняного коня буде дуже небезпечним. Постійно якісь зміни вправо, то вліво. Світ буде трясти, ну, майже кожного дня. Вони дуже ну, бояться цього року, і тому вони будуть на цей новий рік робити дуже багато обрядів, щоб вмилостивити вищі сили і задовольнити цього вогняного коня, щоб він їх копита розбив. А вони всі дуже дійсно ну, бояться наступного року. Далі зороастризм – це така релігія, яка досі поширена в багатьох азійських країнах. В них також є свій тотем. Тотем наступного року буде червоний бобер. А червоний бобер, і в них починається дія тотему двадцять другого березня дві тисячі двадцять шостого року. Що він, цей червоний бобер, дає? Він дещо схожий на собаку. Він вимагає від людей повагу до сімейних цінностей. Чоловіків до жінок, жінок до чоловіків, дітей, онуків, підтримку між родичами гарних відносин, тобто, а також підтримка традиції. Дуже любить, коли, наприклад, робиться ремонт у домі або будується для, для родини новий дім. Ось таке. Ну, він одночасно і дуже швидкий, цей бобер, і він може робити е, також несподівані зміни, бо як червоний колір, це також пов'язано з вогнем.
Тобто ось такі тотеми. Що ми можемо бачити, як вони будуть діяти всі е, три тотеми і ще е, вплив місяця. Е, єдиний момент – це буде дуже швидко змінитися. Що всі три тотеми, що вплив місяця про це е, говорить. Далі, е, вони всі будуть вимагати поваги до сімейних цінностей, до роду, до сім'ї, до власного розвитку, до е, поваги до традицій. Е, і всі вони пов'язані з вогнем, так чи інакше, який буде, ну, вимагати, то, то буде дуже сильно полихати. Е, деякі події постійно будуть виходити з-під контролю, треба буде е, ну, напружувати силу волі для того, щоб втримати ситуацію. В політиці це означає повну непередбачуваність, тобто невідомо, що буде завтра. Тобто будь-які плани, які будували собі різні політичні партії, що те буде, те буде, це нічого не здійсниться, бо якась подія і все догори дригом перевернулося, знову якась подія, все перевернулося догори дригом. Ні один з тих планів, які вони зараз запланували, не вийде. Буде зовсім щось інше, ну, не передбачено.
Пане Ігоре, дуже дякую вам за вашу вичерпну відповідь. Маю ще кілька питань дуже важливих на дві тисячі двадцять шостий рік, які хочеться проговорити вже сьогодні. Трішки забігти наперед а, в наступний рік і дізнатися, чого ж очікувати. От, власне, на вашу думку, в яких сферах політичного життя очікуються найбільші трансформації? Це буде якась внутрішня політика, це, можливо, якісь міжнародні союзи, можливо, це будуть безпекові структури. От як ви вважаєте?
Так, міжнародні союзи нові будуть, е, і е, безпека вже дійсно всіх, е, розумієте, всіх бентежить. І безпекові угоди будуть. Розумієте, я багато знаю людей, наприклад, отих людей, які там давні слов'янські духовні традиції відроджують. І у них є така ідея, що треба їхати кудись там у ліс, будувати там якісь помістя, і там жити, вирощувати врожай, будувати будинки і таке інше. Так всі, всі так і думали останні роки. Але ми бачимо, що стаються війни, що деякі країни нападають на інші країни і пробують їх знищити. Е, таким чином, е, якщо так зробити ці родові помістя, далі будь-який агресор прийде і просто це забере, хазяїн вижене, забере все собі. Навіщо тоді оці родові помістя? Тому перше, що має бути, це е, саме безпека. Так, якісь е, Військове навчання, військова підготовка, якісь добровольчі військові об'єднання, навчання дітей навичкам оборони, для того, щоб людина могла себе боронити, якісь вправи, якісь гімнастики, якісь бойове мистецтво, можливо, і козацькі давні відроджувати. Тобто безпека, хоче, щоб було те, що ти побудував, залишилося, маєш його охороняти. І тому це в нас в країні. Інші країни нарешті це зрозуміли. І тому уся увага вже піде на безпекові моменти, саме на ось це. Обов'язково. Політичні союзи, так, тому що якщо країна якась дуже маленька, вона не може від великого агресора відбитися, то таких країн маленьких багато, то якщо вони об'єднаються, то вони вже будуть мати якусь силу, і вони можуть не тільки собі забезпечити військовим шляхом безпеку, а також економічні зв'язки розвивати і всі інші. Це тепер буде необхідно, обов'язково. Я не можу сказати, які саме виникнуть е, політичні союзи. Е, це непередбачувально, зважаючи на те, які то теми року. Але те, що вони будуть, це однозначно.
Пане Ігоре, отож рухаємося з вами далі. Ще кілька аспектів, які хочу про-, пройтися із вами сьогодні. На вашу думку, от все ж таки дві тисячі двадцять шостий рік, вже враховуючи те, що ви сказали, що а, це буде таким собі новою ерою, чи буде все ж таки це точкою політичного перезавантаження для всього світу, не тільки для України?
Е, я думаю, що глобального перезавантаження не буде, а буде тільки початок. Тобто люди зрозуміють, що це треба робити, і почнуть робити перші кроки. Але це ще не перелом. Не перелом. Це початок підготовки до, е, цієї, до цього перезавантаження. Бо зараз люди розуміють, що треба робити перезавантаження, але ніхто не знає, як це зробити. І тому ті люди будуть починати розуміти, як до цього підійти. Ми будемо розробляти всі ми, від вищих шабелів влади до звичайних людей, будемо розробляти, як можливе перезавантаження. Ну, тому що така система, яка існує зараз, вона е, в стару епоху сформована, вона для тієї епохи була ідеальною. Для нової епохи це не ідеально. Якщо ми не перезавантажимо, не зрозуміємо, як створити нову систему, людство може і не вижити. Перезавантажувати треба, але спочатку потрібно ж зрозуміти, як до цього підійти, бо ніхто навіть гадки не знає, як це робити. Крім того, що всі кажуть, що є, що так треба, а конкретного рецепту ще не виробили. Ніхто, жодного не бачить. То нам треба буде в той рік це робити.
Ну і, звісно, дуже багато чого ще визначають наші громадяни, наше суспільство, наші люди. От, на вашу думку, в дві тисячі двадцять шостому році, а які будуть ключові настрої а, визначати політичний дискурс в дві тисячі двадцять шостому році? А, це будуть якісь радикальні настрої суспільства, це буде прагматизм, це буде просто пошук стабільності, можливо, це буде якийсь пошук відновлення, на вашу думку?
Ну, по-перше, так, всі нарешті знімуть рожеві окуляри і почнуть е, дивитися на життя так, як воно. Бо зараз багато людей по всьому світу ходять у рожевих окулярах. І вони бачать, що коїться. А їм вони вирішать, бо події вже підходять до того, що вони мають підійти більш до прагматизму. По-перше, прагматизму, тобто, як вижити, що їсти, де виростити врожай, так, я хочу це створити, це створити, як я це зроблю, які є можливості, де обмеження, де нема обмежень. Прагматизм. Але після того, як людина зрозуміє, що так далі жити не можна, що можна просто не вижити, то далі будуть вже і радикальні моменти, що треба змінити е, у суспільстві е, на всій планеті. Тобто, що ми маємо змінити? І зміни мають бути радикальні. Знаєте, якщо, наприклад, громадяни Європи багато років жили, вони не знали, що таке війна, що таке економічна криза, що таке там голод, що таке, якщо на них нападають якісь країни там, або терористи там хочуть зробити якісь теракти. Вони без цього нормально жили, а тут це все хоп, а тут все хоп і сталося. І вони розуміють, що якщо вони не пробудуються, то можуть загинути. І ось зараз ця пробудова і піде.
Це добре, пишемо.
Прагматизм з елементами радикалізму. Радикалізму це обов'язково буде. Людство до цього підійшло, що це треба.
Пане Ігоре, дуже дякую вам за наше сьогоднішнє з вами інтерв'ю. Я дякую вам за те, що ви трішки привідкрили завісу двадцять шостого року, розповіли, чого очікувати, що буде на політичному плані і так далі. А, дякую вам за це. Це був Ігор Мехеда. Всі контактні дані ви зможете знайти в описі під цим відео. Тому, друзі, а, будемо раді і дуже вдячні вам за питання до нашого спікера, які ми зможемо розібрати вже на наступному тижні, в наступних наших ефірах. Тому е, будемо чекати і дуже дякую вам, пане Ігоре, за ваші прогнози.